Всім привіт! Сьогодні продовжую ще робити клітку. Хочу тут пообрізати ось ці лігарі. Так, один вже обрізав, і тут зробити розштік, щоб гній звідти згортати сюди і тут собі вже його викидати. І ще така в мене, як би сказати, проблема чи не проблема. Зробив вчора гранули для поросят своїх. Це старт. Тут на соєвій макусі. І вони не хочуть його їсти. Тут не видно зараз. Я їм накидав, вони не їдять. Як кинув дерть був, коли тільки привіз, то вони її хорошо їли. Чи вони не голодні, чи вони не хочуть, чи вони ще не знають, як її їсти, чи вона їм не подобається. Але щось вони її не дуже. Ну, як би сказати, вони і не кричать, що голодні. Ну і не хочуть їсти так, щоб їли. Не знаю. Може, трошки проголодаються, то будуть їсти. Вони таке щось поцямкали, поцямкали і все. Ну, зараз буду робити розштік, і ще потрібно буде зробити поїлку. Десь отам я хочу її причепити, і на стіні бачок причепити, а на стіні, щоб була поїлка з тої сторони. Ну, будемо бачити, як воно вийде. І так, будемо робити ніпельну поїлку. Зібрав я весь матеріал вже. Того разу я знайшов такий вже зроблений квадрат обрізаний. Цього разу я взяв таку профільну трубу. Зараз її надвоє розпускаю. З цієї сторони і всередину буде труба. Таку я купив 15-ту. І ось такі ці пластини від колишнього транспортера з ферм. І приварую. І тоді роблю ще зараз муфти поприварую сюди. Тут виріжу так, як в тому того разу. Зігну, поприварюю муфти і різьбу. І буде знову ніпельна поїлка для наших поросят.
Розрізав я на двоє цю профільну трубу. Ну і зараз ось так вийшло. Зараз візьму, ось так труба сюди заходить. Але тут будуть ось ці ось так пластини поприварую. Ось так приварю пластини. Тут по два болти буде, по дві гайки привару. Чому так? Цього разу я буду, того разу я брав метр труби, цього разу буду брати тільки 50 сантиметрів, тому що в мене там не буде як прикріпити бачка вище. І тому що був рівень, щоб вода йшла, скажімо так. Тому я буду брати тільки 50 сантиметрів. І поки буде на цих спочатку прикручене, чи на тих, ну, буду бачити, як там. Я потім буду регулювати, щоб ось так. Але, мабуть, що буде тільки на одна пластина. Ну, зараз я подумаю, як це краще зробити. Але труба в мене буде 50 сантиметрів, тому що метрова в мене не підійде мені. Так, а з цієї сторони, з другої сторони, верніше. Отак. Зараз будуть приварені ось ці вуха, ще десь одне впало. Отакі вуха малі. Ось воно. О. І це буде прикручене до стіни. Або до стіни, або до клітки перегородки, до тої дерев'яної ще теж. Я не вирішив ще, як воно має бути, але до чогось прикручене воно буде. Ось так. Вирізав я вже трубу в клинець, вже її так вигнув. Зараз привару муфту, обріжу 50 сантиметрів і привару тоді ще різьбу.
Вже все я пообрізав. Зараз ось цю різьбу я приварю з цієї сторони, а цю муфту, щоб прикрутити саму поїлку, приварюю з цієї сторони. Ось так воно має виглядати. Тут різьба внутрішня, тут різьба наружня. І це все має бути ось так в цьому такому, скажімо, кожусі. Ось така конструкція вийшла. Тут з цієї сторони приварений. Ось так. Тут поприварив гайки, болти. Тут прикрутиться поїлка безпосередньо, сосок. Ну а тут прикрутиться штуцер, щоб шлангу натягнути. І все. І прикручується все до стіни. Зробили ми сьогодні роштока вже. Ось так. Кинув пацятам кабачка, а вони за нього б'ються. Вони знають, що це таке. Мабуть, що попередніх господарів їли кабачки. І сьогодні ще зробив поїлку, але не вчепили. На сьогодні буду закінчувати своє відео, тому що зараз ще їдемо копати картоплю. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.